Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. В районі міста Покровськ. Українські підрозділи продовжують утримувати оборону, але ситуація вкрай важка. Один із командирів з позивним Мучной звернувся до президента і СИРСЬКОГО з відкритим закликом. Він заявив, що стан бійців на передовій гірший, ніж про це повідомляють. Попри значні втрати супротивника, сотні полонених, десятки знищеної техніки, Збройними силами України загрозує оточення, дороги постачання прострілюються. Підкріплення не може дістатись без втрат, а шляхи евакуації практично відсутні. Не можна допускати котла і повного оточення наших хлопців, зазначив командир, підкресливши необхідність виведення підрозділів, поки ще є можливість. За його словами, українські сили вже виконали ключове завдання, закріпили позицію, отримали місто, нанесли значні втрати ворога, тисячі бойових виїздів, сотні загиблих і поранених серед окупантів, десятки одиниць техніки. Однак тепер логістика працює на межі, резерви майже виснажені, запаси боєприпасів скорочуються. Радіус дії супротивника зростає. Він наголосив, Покровськ вже зроблено все, що можна. Заклик до виведення – це ознака поразки, а прагматичне рішення зберегти людей, техніку, бойовий потенціал, майбутні операції. Командування отримало дані. Противник почав підсилювати фланги, створювати кільцеве блокування, перекривати дороги постачання, встановлювати засідки на шляхи відходу. У декількох точках вже зафіксовані випадки, коли українські групи після успішного штурму не встигли вийти і потрапити в пастку. Зараз кожна хвилина на вагу золота, додає Мучной. Він пропонує укріпити оборону на інших напрямках, евакуювати найбільш виснажені підрозділи, підготувати контрнаступальне угрупування, поки супротивник витрачає ресурси на отримання Покровська. Покровськ своє завдання виконав: тисячі загиблих окупантів, сотні полонених, тисячі поранених росіян. Для України цей момент є суттєвим стратегічним вибором: чи варто залишатися в місті, ризикувати оточенням і виснаженням, чи перенести бойову активність на вигідніші рубежі, залишивши місто, але зберігши ініціативу, підготувавши контрнаступ в умовах, коли втрачені резерви супротивника великі, але логістика України теж під тиском. Рішення має бути чітким і вчасним. Командир із передової зазначає, якщо не виведемося зараз, можемо застрягти в пастці. Що ж, ситуація під Покровськом демонструє класичну проблему оборонного бою. Навіть за успішного стримування противника отримання позицій без резервів логістики може обернутися катастрофою. Україна повинна розглядати не лише отримання міста, але й зберігання боєздатності, можливість маневру. Зараз перевага в тому, що супротивник втрачає ресурс, але Україна має діяти: або максимально укріпити оборону і підготувати до витримки, або здійснити маневр відходу на вигідніші рубежі, зберігши силу і перспективу наступу. Ключ не застрягти і не втратити ініціативу. Попри всі зусилля для отримання позицій, українські підрозділи в Покровську поступово опиняються в умовах, коли подальше утримання міста може призвести до катастрофічних втрат. Інформація від командирів на місці свідчить, що обстановка на передовій загострюється. Ворожі артилерійські мінометні батареї, які раніше були зосереджені на периферії міста, тепер наближаються до самого центру. Це робить підтримку і підсилення з тилу набагато складнішою, оскільки шляхи постачання через підконтрольні ворогові райони виявились заблокованими. Супротивник розпочав масовані штурми з використанням піхоти, танків, бронетехніки, в той час як їхні сили ППО і авіація значно активізувалися. Попри це, українські сили продовжують успішно стримувати наступ завдяки високому рівню підготовки.
Досвіду і тактичній мобільності, але резерви починають вичерпуватися, боєприпаси на межі, а втрати серед особового складу не дозволяють вести тривалі оборонні бої. Нам просто не вистачає рук і ресурсів, визнає один з командирів, додаючи, що кожен вдалий вогневий контакт із супротивником все більше вичерпує можливості для маневру. На фоні цього рішення Мучного про необхідність виведення частини підрозділів стає очевидним і, ймовірно, є єдиним варіантом для уникнення повного оточення. Плани на вихід розроблені з точністю, щоб максимально зберегти життя бійців і техніку, не піддаючи їх безглуздому ризику. Водночас це відкриває нові можливості для стратегічних наступальних операцій, коли супротивник буде ослаблений та деморалізований після невдачі в ПОКРОВСЬКУ. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.